Допомагають відновитися військовим та хворим з порушеннями опорно-рухового апарату. В Івано-Франківську налагоджує роботу релокований з Краматорська центр комплексної реабілітації для людей з інвалідністю. Які послуги надають, дізнавалася Тетяна Дадак.
Ми робимо розслабляючий масаж на ніжки для того, щоб розслабити м'язи, бо вони дуже напружені. Першим ділом це поглажування, потім ми робимо розминання м'язів.
Макарію вдруге роблять масаж у центрі реабілітації. Мама хлопчика Христина розповідає, раніше на процедури їздили в інші міста та навіть за кордон, адже в області не було спеціалізованого медзакладу.
І ближче нам набагато сюди приїхати, ніж до Львова чи до Києва. Ми і в Києві були в стимуляції мозку, але нам ближче сюди, і тут також нічим не, не гірше. Ми весь час маємо проходити реабілітації, весь час масаж, Ел Еф Ка нам дуже допомагає.
А у цьому кабінеті для Діани проводять магнітотерапію.
Він знімає запальний процес, покращує персоналізацію, покращує кровообіг. Електростимуляція стимулює, от, щоб м'язи вони більш спазмовані, щоб вони більш розслабилися.
Фізичну реабілітацію у закладі проходить Віталій з Косівщини. Влітку на війні чоловік отримав поранення.
Виїхали на завдання, і наш бус наїхав на протитанкову міну. І біля мене розірвалася протитанкова міна, і мене вразило. Зривна, зривна волна вразила мені ліву сторону. І внаслідок вибуху стався ішемічний інсульт, перелом ноги, забій легенів, по, потріскали барабанні перетинки, ну, і множинні осколочні поранення.
Зараз Віталій відпрацьовує дрібну моторику. Каже, з кожним разом виконувати вправу стає все легше.
Не думав, що колись таке прийдеться, такі дрібні, дрібні штуки робити, але ну, зразу не вийшло. Так перший раз, другий, третій, четвертий, там п'ятий вже чим раз. І так, ну, навичок набуваєш.
Ерготерапія, яка супроводжується розм'якшенням м'язів, розм'якшення спастики руки, м'язів руки. Потім ми йдемо більш вже, нагружаємо м'язи, ще розробляємо суглоби.
Для кожної людини підбирають індивідуальний план комплексної реабілітації.
Ми стараємося, щоб в цих тридцять днів людина отримала максимальну допомогу. Тобто це і фізпроцедури, і масаж, і ерготерапія, і допомога психолога, і Ел Ф К, бо насправді у інших закладах медичних реабілітація триває всього тільки чотирнадцять днів. І для повноцінної реабілітації, ну, цього дуже мало. Раніше у Івано-Франківську не було таких центрів.
Державний центр комплексної реабілітації для людей з інвалідністю працював у Краматорську із дві тисячі сьомого року. Через повномасштабну війну їм довелося переїхати. Директорка закладу каже, усе обладнання вдалося вивезти неушкодженим, але нове приміщення шукали півроку.
Ми максимально створюємо умови для того, щоб людина відчувала себе дійсно людиною. На даний час ми розуміємо, що пріоритет – це наші військові, наші захисники і всі палати, які у нас зараз зайняті, це йде, проходить реабілітація військових. Центр надає послуги особам з інвалідністю, незважаючи на вік, нозологію.
Наразі лікування проводять на першому поверсі будівлі, а на другому триває ремонт палат та кабінетів. А ще у приміщенні все облаштовують так, аби людям з інвалідністю було зручно.
Поручні йде і біде під від води, щоб можна було помитись. І ми маємо такий зручний душова, є стілець, де можна пересісти, можна взяти душ, обмитись, можна поставити свої речі.
Для людей з інвалідністю усі послуги у закладі безкоштовні.